Зробив самовільну вибухівку і постраждав від неї. двадцять третього березня поблизу села Витівка Полтавської громади п'ятнадцятирічний хлопець вийшов у поле, щоб випробувати власноруч виготовлений вибуховий пристрій. Експеримент закінчився травмою, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. І додає, підлітку зараз надають допомогу у лікарні.
Цей саморобний вибуховий пристрій вибухнув у нього в руках, і внаслідок чого дитина отримала травму ноги. Разом з тим, поряд з ним перебував його чотирнадцятирічний брат, який покликав на допомогу батьків та викликав на місце події всі необхідні екстрені служби. Наразі з даним фактом поліція проводить відповідну перевірку.
За незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин чи пристроїв Кримінальний кодекс України передбачає позбавлення волі від трьох до семи років. Але це покарання стосується повнолітніх, зазначає начальник відділу ювенальної превенції поліції Полтавщини Ірина Москаленко.
Якщо порушником виявляється дитина, якій не виповнилося шістнадцять років, в такому випадку несуть відповідальність батьки як законні представники, і е, саме в частині за е, вчинення неповнолітньою особою е, діянь, що містять ознаки кримінального правопорушення. В такому вигляді передбачено штрафну санкцію, це від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або це від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень.
З двадцять п'ятого березня у понад півсотні громад Полтавщини розпочалися весняні канікули. Тому правоохоронці закликають батьків ретельно слідкувати за дозвіллям свого чада, контролювати, де ті бувають і з ким проводять час, говорить Ірина Москаленко. І додає, зараз школярам варто нагадати про мінну безпеку.
При виявленні невідомих предметів, навіть якщо вони ем, ну, дуже привабливі, це іграшки, рюкзаки, мобільні телефони, в жодному разі не чіпати його ні руками, ні палицями, ні заливати, ні накривати, жодним чином не контактувати. В першу чергу необхідно забезпечити місце цього предмету для того, щоб охорону цього предмету, для того, щоб не наблизилися інші особи. Якщо, наприклад, такий невідомий або підозрілий предмет виявлено в транспортному засобі, наприклад, громадського транспорту, в першу чергу необхідно повідомити водія.
Про підозрілу знахідку потрібно розповісти дорослим та зателефонувати на гарячу лінію сто один або сто два, наголошують поліцейські.